О, заходьте, дітки мої.
Здрасте, ми в масках, бо ми ж з Києва приїхали.
Мій, мій, мій.
Здрасте, бабушка Ганя. Не бачила вас уже півтора года.
О, хоч саме я обіймаю таке гаряче.
Вже, да?
Не є де тобі.
Ну, це ж я ж работала
Здравствуйте.
А я знаю, я знаю, знаю.
теж гідом. Та тепер уже все, тепер ми пішки прийшли.
Ой, дітки, оце п'єш, дітки мої.
Ми пішки.
Ось, Аня, і ще це, я взяла вам дрожжей.
Ну, добре, спасибо, що приїжджаєте.
І це.
Може, ви бачите.
Ух ти, яка краса.
Де?
А дочки? Ольга.
О, он бабушка Маруся прийшла сразу отсюда.
Здравствуйте, здравствуйте.
Вона з-
Ви.
А так собі, помаленьку, помаленьку.
Так собі, помаленьку.
Оце тут лікарство.
Спасибо вам, спасибо, дітки.
Ще вам передали люди, які люблять Чорнобильську зону, трошечки допомогу матеріальну.
О.
Зараз я вам ще прочитаю, що вони там написали.
Спасибо вам.
Спасибо, дітки.
Дивіться, тут вони нам ось написали спеціально для милих бабушек.
Вони вже
Було передать.
Спасибо вам, дітки.
складалися, так уже того.
Хай вам.